Дуже добре, що є такі плани, що є в нас такі інвестори, які можуть інвестувати в наше Зарічово. Приведе до ладу територію, яка пустує даремно. Хочуть провести відеонагляд, і це дуже важливо, відеонагляд. <laughs> Ще якщо зроблять доступ батькам до відеонагляду, взагалі буде дуже добре.
Вибрати територію у нас зайняло один час. Зробити проект і все, зробити по нормам і правильно, це там у нас біля місяця. Договір зараз уже на фінальній стадії, його зараз дописують, підпишуть і воно піде в виготовлення. Тобто я думаю, що восени вже буде якби стояти майданчик.
Для нас дуже актуальним. Будуть дітки гратися, розважатися. Супер, якщо таке зроблять, дуже буде чудово.
То краще ставити так, щоб можна було поставити, щоб був відеонагляд і близько, щоб було в центрі села. І в нас багато є дітей, які займаються спортом, не лише штангою, кікбоксом або чим. Тут буде майданчик воркаута, який буде розвивати нашу молодь. І я думаю, що не один спортсмен ще попаде на різні чемпіонати. Побільше би таких майданчиків. Я лише за.
Ви бачите цю територію, тут існує вже старий дитячий майданчик, який вже понад тридцять років стоїть. Ми його приведемо до ладу, і головне, що мешканці села погодилися взяти участь у його облаштуванні. Тому це буде добрий приклад співпраці мешканців громади, бізнесу, який підтримує, і меценатів індустріального парку, та громадської організації, яка проявила ініціативу і буде контролювати цей процес будівництва.